Якщо відійти від формальних термінів, демократію можна визначити як одну зі сходинок до свободи та щастя людини, вважає політолог Володимир Фісанов.
Потрібна певна культура політична, де би все-таки в парламенті не чубилися, і потрібна ще соціальна складова, яка дає можливість суспільству розкрити всі свої, скажімо, сторони.
Розкрити всі свої сторони та інтереси суспільства може через громадські організації, одну з ознак демократичної країни. За словами фахівців, на Bukovina зареєстровано понад 600 громадських інституцій різних форм. Та кількість не означає якість, так лише 10% з них дійсно ефективно працюють.
Решта – це якісь такі спроби тих, хто їх створював, реалізувати свої власні амбіції чи бажання. І це, в принципі, є показником, на жаль, слабкості громадянського суспільства в Україні.
Наше суспільство надзвичайно аморфне. Вислів «моя хата з краю» вдало характеризує українців. Люди вибухають революціями лише тоді, коли вже дуже накипіло, а весь інший час перекладають відповідальність за своє життя на політиків та можновладців.
Тобто влада, ну, люди, які, так скажемо, мають більшу корону, вони мають більше можливостей.
Нічого хорошого нема. То буде колись, через 50 років. Поки не поміняються ці депутати.
Поміняти цих депутатів у кожного буде можливість на виборах вже 26 жовтня. Та чи підійдуть люди до цього процесу свідомо, фахівці знову ж таки мають сумнів.
Скоріш за все, зараз на цих виборах, які відбуваються в особливий період, тим не менш, за традицією, за інерцією, люди так само будуть віддавати інтуїтивно свої голоси людям, які потім в черговий раз не виправдують їх сподівання.
Єдиний позитив, який може принести цей особливий період до виборів, це менша кількість правопорушень, сподіваються спостерігачі. А законне та легітимне волевиявлення народу, як відомо, є ще однією ознакою демократичної країни.
Період тих виборів ми фіксували фактично кожного дня. Тоді відзначалися ці вибори тотальним використанням адміністративного ресурсу, підкупом виборцям і так само різними такими брудними технологіями.
І пересічні чернівчани, і фахівці сходяться на думці, що демократія в Україні є, але вона у зародковому стані. Та все у наших руках, адже влада народу починається з чистого під'їзду, культурної розмови та свідомого ставлення до долі своєї країни. Любов Мочалова, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.